Вітаємо колеги в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації. Розпочинаємо брифінг начальника головного управління ДСНС України в Харківській області Артема Астахова. Тема оперативна ситуація на Харківщині за тиждень. Пане Артеме, вам слово. Здоров'я бажаю Протягом тижня з 7 по 14 липня. Підрозділи харківського гарнізону ДСНС 563 рази виїжджали за сигналом тривоги. При цьому було ліквідовано 310 пожеж, 45 із цих пожеж було пов'язано з веденням бойових дій. Для допомоги населенню та комунальним службам було здійснено 152 виїзди. Внаслідок побутових пожеж одна людина загинула, одна людина була врятована, ще 7 постраждали. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють. 52 піротехнічні розрахунки це 291 сапер, 157 одиниць техніки, зведено на загону ДСНС, у тому числі 29 машин механізованого розмінування. Затижні сапери ДСНС здійснили 378 залучень, знешкодивши 667 ворожих боєприпасів. А всього з лютого 2022 року піротехніками ДСНС на території Харківської області обстежено 11 974 гектара території. З них 1796 гектарів за допомогою машин механізованого розмінування, 4972 гектари сільхозугідь, 4510 кілометрів, кілометрів доріг і лінійних мереж, 75 об'єктів, 5104 домогосподарства. І загалом перетехниками ДСНС 22-го року на території Харківської області виявлено та знашкоджена 124 832 вибухонебезпечних предмета. За тиждень зафіксований один випадок підриву цивільного населення на вибухонебезпечних предметах, пострадав один чоловік. Це 8 липня у селі Довгеньке Аскільської громади Ізюмського району. Чоловік 1998 року народження наступив на невідомий вибухонебезпечний пристрій, був травмований, його чисельними травмами, госпіталізовано до лікарні. Обставини події з'ясовують правоохоронці. А всього з лютого 22-го року внаслідок підриву на ВНП загинуло 105 цивільних осіб, травмовано 308 цивільних осіб. Звертаю увагу мешканців Харківської області на високий ступень мінної небезпеки, особливо на декупованих територіях. Прошу бути обережними, дотримуватися правил безпеки, поряд рятувальників. і у разі виявлення будь-яких підозрілих предметів, вибухівки. Негайно сповіщати за телефонами 101, 102 або 112. Протягом тижня підрозділи ДСНС залучалися до гасіння 45 пожеж, спричинених вороженими обстрілами у Богодухівському, Берестинському, Ізюмському, Куп'янському, Лозівському, Чугуївському, Харківських районах області та у місті Харкові. 7 липня ворог завдав ударів безполотниками по місту Харкову. У Шевченковському району горіли квартири на 8-му поверсі житлової 9-поверхівки на площі 70 метрів квадратних. У Слобідському районі влучання ударних БПЛА було по території дитячого садка та торгівельного об'єкта. Горіли господарча споруда, автомобіль на загальній площі 10 метрів квадратних, всього 31 особа постраждала, із них 40 діти. Цього ж дня ворог завдав ударі по Холодногірському районі міста Харкова. Під російські удари потрапили житлові, адміністративні, складські будівлі, об'єкти торгівлі і автівки. Сталося 4 осередки займання, горіли житлові будинки та автомобілі. Одна людина загинула, 44 людини було травмовано. З них, із травмованих це чотири діти. 8 липня внаслідок влучання ворожих бипола в Камбаїн, що працював в полі неподалік села Борова Ізюмського району, сталася пожежа, знищене поле пшениці площею 50 гектарів, пожневні залишки на площі 50 гектарів та комбайн. Також горіла суха трава на площі 1 гектар, постраждалих немає. 9 липня російські війська завдали двох ракетних ударів по дачному селищу. Неподалік Печеніг Чугуївського району. В результаті влучань сталася масштабна пожежа, горіли сім будинків, паркан, трава на загальній площі тисячі метрів квадратних, постраждала одна людина. 11 липня ворог атакував Салтівський район Харкова. Внаслідок ударів сталися руйнування та пожежі у чотирихповерховій недіючій будівлі, стамат клініці, а також на даху житлового будинку. Загальна площа займань близько 50 метрів квадратних, пошкоджені житлові будинки, пологовий будинок, крамниці, гаражі, автомобілі. 13 осіб постраждало, із них 4 – це діти. 12 липня російські війська завдали ударів керованими авіабомбами та безпілотниками по Київському району міста Харкова. Влучання були по складським та іншим цивільним об'єктам. Цивільним об'єктам, а також по гаражам поблизу житлового сектору. Сталися масштабні пожежі, постраждали три особи. В день 12 липня російські війська завдали ударів БПЛА по житловій дев'ятиповерхівці в місті Куп'янськ. Сталася пожежа, горіли квартири з першого по п'ятий поверх будівлі. Вогнеборці, працюючи під постійними ворожими обстрілами. Врятувала з 9-го поверху палаючого будинку 82-річну жінку. Надалі її було транспортовано до лікувального закладу. 13 липня російська авіація завдала удару по хлібному полю неподалік села Шевченкова Великобруцької громади Куп'янського району. Внаслідок влучання керованої авіабомби загорілася пшениця на площі 60 гектарів. На щастя, жертв та пастрозалих немає. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряного тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття і виконання цього простого правила збереже ваше життя. Щодо ліквідації наслідків негоди, потужна негода, яка увечері 12 липня накрила Харківщину, залишила по собі значні руйнування сотні повалених дерев, обірвані лінії електромереж. Пошкодження втівки, дахи житлових будинків, об'єкти, інфраструктури. Одна людина загинула, п'ять людей постраждала, серед постраждалих одна дитина. Так, у селі Перша Чугуївського району внаслідок падіння дерева загинула 56-річна жінка. У Салтівському районі паривом вітру зірвала дах приватного будинку, постраждало три людини. В Основ'янському районі внаслідок падіння дерева постраждала 7-річна дівчинка. У Шевченківському районі, внаслідок падіння дерева на легковик постраждав чоловік 1973 року народження. У Слобідському районі впав поворотний баштовий кран без постраждалих. У Харківському районі, неподалік станції Покатилівка дерево впало на електричний потяг. Інформація про постраждалих не надходила. Рятувальники ДСНС, комунальники, аварійні бригади енергетики, інших екстрених служб працювали всю ніч і впродовж наступного дня усуваючи наслідки негоди. Загалом від ДСНС було залучено понад 200 рятувальників та 70 одиниць техніки ДСНС. І наразі заходи по ліквідації наслідків негоди тривають. І до цих заходів і наразі залучені співробітники ДСНС. Щодо загибелі на водних об'єктах, протягом тижня трапилося три випадки загибелі людей на водних об'єктах. 7 липня у селі Антоновка Берестинського району рятувальники дістали з води тіла чоловіка 1954 року народження. 10 липня у селі Заряне Берестинського району місцеві жителі виявили вставку та дістали з води тіло потопельника. Не виявився 15-річний хлопчик. 12 липня у селі Пільна, Чугуйська району, рятувальники дістали і ставка тіла чоловіка 1965 року народження, усі обставини і події з'ясовуються правоохоронцями. Нагадую, що Державна комісія з питань техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій рекомендована заборонити на всій території Харківської області відпочинок населення на водних об'єктах і рішенням комісії з питань техногенної екологічної безпеки надзвичайних ситуацій Харківської області і міста Харкова. Наразі купання на території Харківської області заборонено. Шановні громадяни, закликаю утриматися від відвідування водойм, особливо там, де велись бойові дії. Не залишайте дітей без нагляду поблизу води, не дозволяємо тим купатися у непристосованих для цього місцях, пам'ятайте про надзвичайну минну небезпеку, бережіть своє життя. Щодо пожеж в екосистемах, протягом тижня підрозділів ДСНС лікування. Ліквідували 181 пожежу в природних екосистемах. вогнем, знищено понад 220 гектарів сухої рослинності, наймасштабніші лісові пожежі. 9 липня у Берівському Лістинстві, неподалік села Підлімане Зюмського району, горіла підстілка лісова на площі 66 гектарів. До ліквідації пожежі було залучено 79 рятувальників, 18 одиниць техніки ДСНС. А також два піротехнічних розрахунка. Крім цього, на ліквідації пожежі працювали два пожежних модулі, три одиниці техніки і 10 співробітників від лісгоспу. І лише після обід, 13 липня, цю пожежу було локалізовано. Цього ж дня у Петрівському лісництві неподалік села Рудні Возюмського району горіла хвойна пістилка на площі 30 гектарів. До ліквідації пожежі було залучено 44 рятувальника, 10 одиниць техніки ДСНС. Від лісового господарства було залучено 7 працівників та 2 одиниці техніки. І лише о 12-й годині, 11 липня, пожежа було ліквідовано. Також у Старовіровському лісництві неподалік села Миколаївка Старовіровської громади Берестінського району горіли ліси на площі 59 гектарів, чагарник на площі 20 гектарів. У піковий період до ліквідації цієї пожежі було залучено 62 рятувальника, 14 одиниць техніки ДСНС, а також Слобожанська місцева пожежна команда, 20 працівників, 6 одиниць техніки лісового господарства. О 13.00 13 липня цю пожежу було ліквідовано. Ворог цинічно знищує хлібне поля на Харківщині і за тиждень сталося 18 пожеж хліба на корінні. З яких 10 пов'язана з ворожими обстрілями. В результаті російських ударів знищено 432 гектара пшениці на корені. Шановні громадяни, нагадую, що за знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів, вздоль залізнич спалювання стерні, сухої рослинності або її залишків передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Сурово дотримуйтесь правил пожежної безпеки і не провокуйте виникнення пожеж в екосистемах. Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація з прифронтових населених пунктів Харківщини. Вона проводиться силами Національної поліції, Державної служби України з надзвичайних ситуацій взаємодії з відповідними комісіями, місцевими органами виконавчої влади самоврядування за допомогою волонтерів. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуаційних заходів із по населеним пунктам Куп'янського та Ізюмського районів на території вакапунктів постійно чергують. Психологи ДСНС, які надають підтримку людям, вимушеним покинути власні довінки через активні бойові дії. Загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 30 тисяч. 538 мешканців, з них 2548 – це діти та 305 – це маломобільні особи. Звертаюся до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Збережіть своє життя та здоров'я. Не ризикуйте, евакуюйтесь, у безпечні населені пункти. Дякую. На цьому ми завершуємо наш брифінг. А я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації був начальник головного управління ДСНС України в Харківській області Артем Астахов. Дякуємо, слава Україні! Героям слава! Дякую вам.